Давайте поговоримо про вибори в Молдові.
Да, дуже важливі.
Будь ласка.
Для, для, для них зрозуміло, для нас важливі, тому що Росія на них ставить дуже серйозно. Молдова їм зараз дуже потрібна.
Угу, угу.
Причому я бачу тут таку зв'язок логічний Росії. Ну, ви знаєте і читали, що Кирієнко займається цим всім, перший заступник глави адміністрації Путіна. Якщо перемагають проросійські сили, він переміщається на главу, тому що це велика перемога. А якщо не перемагають вони, його можуть взагалі навіть прибрати з посади, значить, і так далі.
Ага. Неймовірно. Тобто Кирієнко може стати головою адміністрації.
Начебто, начебто, начебто засобів туди кидають дуже багато. І, і що я бачу логічне це все? Ви бачите, що от Росія активізувалась провокаціями над Балтією, там Фінляндія, Німеччина, Данія, от, і Польща. Тобто всі країни, які підтримують нас. Над Угорщиною ж нема. Над Угорщиною навпаки, з Угорщини <laughs> до нас летять.
Так, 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 так.
да? Над Словаччиною ж нема. От.
Як так сталося?
Ясно, що, що, що ставка йде на ці країни, які нас... Щоб що? Щоб вони подумали, а може хай вони займаються своїми справами, да, своїми речами і, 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 і збивають ці дрони, літаки і так далі, а не Україні дають. Тобто відволікають увагу. Перше. Друге, що небезпечніше, що відчули запах крові в контексті хижацького. Значить, атака на Польщу показала неготовність до збиття дронів, да? Е, повна. От. І, ну, нагадаю, дев'ятнадцять дронів, а потім ще два знайшли. двадцять один дрон був, збили чотири тільки. Це при тому, що Петріоти, при тому, що еф тридцять п'ять, еф шістнадцять, еф шістнадцять бив, чи попав по своєму будинку. Виявляється, що не так просто збити дрон навіть найсучаснішою зброєю. Тобто можна все навчитися, але треба практики. Нема практики. Росіяни це зрозуміли.
Ага.
Значить, вони по цим простим речам не, не, не тянуть. У них там повно техніки, але вона не йде. Що, що, що ще вони рахують? Росіяни рахують, з наступного року бюджет НАТО збільшується в два з половиною рази, тому що з двох відсотків до п'яти. Значить, велика кількість озброєнь йде на всі країни НАТО з наступного року. Уже Німеччина там закуповує на майже на сто мільярдів євро. Тільки Німеччина. Так далі.
Так.
Значить, і, і те, що там хтось прогнозував двадцять дев'ятий рік, Росії це не влаштовує. Через, в двадцять дев'ятому році у них будуть колосальні озброєння в Європі. Колосальні. Росія до них не сунеться, ну, з семи п'яти відсотками, да? Три роки по п'ять відсотків. Не сунеться, вже стільки озброєнь буде. І мені здається, росіяни зрозуміли, що якщо діяти треба зараз. Перше, щоб Європа не допомагала Україні, сама займалась тим, щоб збивати і так далі, і тому подібне. Друге, десь мать ще якусь невелику військову перемогу, щоб якось збадрити своїх прибічників. Хто така легка перемога? Ну, це країни Балтії. Вони невеликі. Значить, ви помітили заяву НАТО, їхні ж дипломати поїхали в Москву і заявили від Франції, Британії і Німеччини, що якщо ще продовжиться, ну не щодо дронів, а щодо літаків говорили.
Так, так, так.
Ладно, дрон можна хто завгодно запустити, літак, зрозуміло, що це в його <laughs> є, є, є льотчик і так далі, є завдання, план польоту, і тут зовсім інша ситуація. Значить, сказали по літакам, якщо літак залітає, майте на увазі, ми будемо збивати. І пам'ятаєте заяву, щось вони пішли через Париж, через посла Росії в Парижі, Мешков, який, до речі, був колишній заступник міністра закордонних справ, він каже, так ні, це буде казус беллі, це привід до війни, це акт нападу на Росію. І який висновок можна робити? Дивіться, значить, НАТО попереджає, що не залітайте, будемо збивати. Значить, заява Мішкова говорить про те, що вони будуть залітати, і вони попереджають, що якщо зіб'єте, то це що? Початок війни. Проти кого, я питаю? Значить, навряд чи, що вони підуть на Британію, чи на Німеччину, чи на Францію. Навіть на Польщу, тому що Польща показала, коли були навчання Захід двадцять двадцять п'ять, в навчаннях російсько-білоруські війська тридцять тисяч, а Польща підвела сорок тисяч до кордону. Да? Тобто це вже певна рішучість, сорок тисяч вони розмістили. Всю бойову техніку туди і так далі, і так далі. І вони бачать, Польща завзята, да, буде боротися. Велика. Там уже не два відсотки, там уже чотири з половиною, вже декілька років В В П на озброєння. Польщу ні.
Латвія, Литва, Естонія – ось три невеличкі країни, які вони можуть ударити. Причому, ось дивіться, десь полетять, якщо зіб'ють літак над Естонією, значить звинуватять Естонію, хоча П П О Естонія не має. Ви знаєте, у них П П О чисто НАТО вирішує, да? Тобто Брюссель дає команду на збиття. Польща сказала, що більше навіть Брюссель не буде слухатися, тільки прилітає щось російське, збивається польськими засобами, не, не натівськими окремо, які стоять. От. Естонія навіть це не може зробити. І от уявляєте собі, літак заходить в повітряний простір знову Естонії, його збиває П П О. Що, що, що далі?
Казус беллі.
Значить, я передбачаю, чому так заявив Мішков? У них є план, як діяти далі. А у НАТО нема плану, як діяти далі. Тобто, чого ж вони так до днів десять м'ялися, да? Так, їх всі, так, так ви будете збивати, так ви будете збивати, ви будете збивати. Потім цей вже мем пішов, пам'ятаєте, про те, що про п'яту статтю, що буде поправка до п'ятої статті, що в разі нападу на одного члена НАТО Альянс відразу приймає рішення про виключення такої країни з своїх лав. Да? От, тому що ніхто не збирається <laughs> її захищати начебто. Да? От. Тепер через десять днів сказали, будемо збивати. Точно. Росія показує, що все одно будуть літаки, але якщо зіб'єте, казус беллі. Далі сценарій, що не буде це Німеччина, чи Польща, чи Франція, буде ця невеличка Естонія або Латвія, або Литва, по большому счету, вже яка більша, сильніша, ну, не виключено, бо там Сувалки їх цікавлять, коридор до цього.
Так.
І що, що може розвертатися? Якщо це по Естонії сценарій, це удар по Нарві, Нарва ось в ста метрах від кордону Росії, п'ятдесят відсотків етнічні росіяни.
Так.
Да? Можливо, не всю Естонію, а так, тільки Нарву там околиці mm-hmm. взяти.
Угу.
Е, от. Латвія, значить, це Даугавпілс, там теж майже п'ятдесят відсотків етнічні росіяни живуть, але це на межі в двох кілометрах від кордону з Білоруссю. Якщо це Литва, це, це буде м, Сувалський коридор, так званий, тому що в Литві немає етнічних росіян, вірніше, є їх п'ять відсотків всього, вони не... О, в Латвії і Естонії двадцять вісім двадцять дев'ять відсотків, а, а у них п'ять. В Україні, нагадаю, коли ж з Кримом у нас було сімнадцять.
Так.
Уявляєте різницю? У нас було сімнадцять, і у нас Крим, Донбас, а у них двадцять вісім двадцять дев'ять.
Так.
Що можна зробити?